Привіт усім квадроциклістам! Сьогодні в мене для вас класна новина. Разом з американським виробником масел Maxima ми запускаємо спільну весняну акцію. Купив в магазині Kvadrik чотири літри будь-якого американського масла Maxima, хоч в чотирьохлітровій каністрі, хоч чотири літровки моторного, в редуктори будь-якого чотири літра масла Maxima і отримай на вибір або якісний масляний фільтр Profilter, або промивку двигуна К два. Промивка двигуна заливається в старе масло за десять хвилин, промиває двигун працюючий, зливається і заливаєте нове якісне масло Maxima. Ніяких підводних каменів, ніяких додаткових умов, ніяких реєстрацій. Все просто. Придбав в на Kvadrik'у чотири літри масла Maxima, отримав подарунок і насолоджуєшся.